Мене звати Теджа, і я студент-медик. Сьогодні перший день навчання. Щойно закінчилися зимові канікули. Перша пара сьогодні – українська мова, друга – анатомія, третя – латинська мова. Я прийду до аудиторії, привітаюся з викладачем і одногрупниками. Сьогодні ми будемо розповідати текст «Мої канікули». Я розповідатиму, як мандрував Україною. Їздив поїздом до Львова, Вінниці, Дніпра, Харкова. Відвідував парки і торгівельні центри. Їв українську традиційну їжу – борщ і вареники. Українська їжа дуже смачна. У Львові я познайомився з Тарасом. Тарас – мій новий друг. Він також студент-медик і навчається вже на четвертому курсі. Тарас хоче стати кардіологом. Ми з ним багато розмовляємо українською мовою. Він розповідає про місто Львів, його історію, а також про українську культуру, традиції, а я розповідаю йому про Індію. Нам дуже сподобалось відпочивати разом, тому на літніх канікулах ми плануємо вдвох поїхати до Києва.